У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася перша персональна виставка художниці-аматорки Анни Яцик під назвою «Світанок». Експозиція об'єднує 31 роботу, серед яких 24 картини на полотні, 7 барельєфів та кілька графічних робіт.
Тему природи я намагалася оспівати в своїх барельєфах, а в картинах більше філософії. Філософська тематика – це більше черпаю натхнення з повсякденного життя, з ситуацій, які трапляються як зі мною, так і з оточуючими, з подругами. Зокрема, картина є «Розбита мрія» – це про ситуацію з мого життя, коли був в мене вибір, чи малювання, чи все ж таки піти навчатись гітарою займатися. І я вибрала малювання, а гітара так і лишилась за розбитим склом.
За словами художниці, світанок – це не лише про ранкове світло, а й про внутрішній стан, який дарує сили починати щось нове. Виставка пропонує глядачам не просто оглянути роботи, а й зануритися в їхню атмосферу, відчути настрій кожної картини та віднайти в ній власний, прихований сенс. Саме такий авторка заклала, зокрема, у картину «Кровоточива троянда».
Виник цей образ троянди, стебла якої стікають каплі крові. І згодом я зрозуміла, що в цьому образі я бачу свою подругу, яка без батьків, в якої постійно якісь негаразди з дітьми, здоров'ям. І я думаю, в цій картині може пізнати себе кожна жінка, тим більше в такі нелегкі воєнні часи, які здають нам душевних травм.
Зануритися у мистецтво і надихнутися на творчість можна у Кременчуцькому краєзнавчому музеї з 9 ранку до 4:30 вечора щодня, окрім понеділка та вівторка. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.